Краєзнавиця Галина Дальничук обурена станом стели Героїв Небесної Сотні, що знаходиться по вулиці Гоголя. Увагу на неї жінка звернула, коли проводила екскурсію для гостей міста з Маріуполя.
Мені соромно було підвести їх до найсвіжішого, можна сказати, болючого місця в Рівному, до нашої Небесної Сотні, яка постала отакою композицією творчою так на стіні цього будинку. Тому що там зникло майже все. Малюнок широкоформатний, він ледь прочитується. Ті мішки, які стилізовано стоять, вони стали чорними, поцвілими від дощу, вітру і часу. Негарні написи, які з'явилися, як часто з'являються на будинках.
Стелу на фасаді будинку відкрили у 2014 році. Відтоді місто не взяло її на баланс. Чому це не зробили, начальник управління житлово-комунального господарства Володимир Пилипчук Суспільному не прокоментував. Автор малюнка, що ліг в основу композиції, Юрій Журавель, каже, станом стели обурений.
Мені боляче, воно ніколи не було потрібно загалу. Пояснювати людям, що, можливо, треба заощадити трошки якихось там грошей і комусь там не вистачить їхні зарплатні, якісь там пенсії, щоб ми поставили черговий пам'ятник, зробили стелу або встановили флагшток з жовто-блакитним прапором. Це досить важко. Тому, звичайно, прикро, але часу пояснювати в мене зараз немає людям, як і що треба робити. Хай переможемо і займемося цією справою.
На занедбаний стан стели місто зреагувало після звернення родичів загиблих. Зі слів секретаря Рівнеради Віктора Шакирзяна, звернулися також і мешканці будинку, на фасаді якого розташована інсталяція. Вони, каже, нарікають на плісняву, яка, ймовірно, з'явилася після встановлення стели.
Ми зможемо виділити там суму коштів, утеплити ту стіну, тобто заспокоїти самих жителів і відповідно привести до ладу саму Небесну Сотню. Тобто є вже пано, тобто художня школа розробила, як воно буде виглядати. Ми порадились і дійсно були декілька там варіантів. Саме зупинились на цьому, воно буде просто вже не буде впритик стіни, буде від стіни відходити. Це дасть можливість там, мати можливість повітрю, тобто воно вже не буде не мати ні цвілі, нічого, і саме пано буде довговічне.
Зі слів Віктора Шакирзяна, демонтаж стели вони розпочнуть, коли погодять проєкт з автором малюнку Юрієм Журавлем.
Після цього всього ми візьмемо його на баланс, скоріше за все, це буде культура, для того, щоб могло там вчасно покласти квіти, там, прийти прибрати, там, не знаю, там буде у нас відзначання, тим більше от річниця якась певна там до Небесної Сотні, будемо туди приходити, і кожен рівнянин зможе тоді відчути ту атмосферу, поспілкуватися, це головне, і згадати ті дні, коли це все почалося.
Ольга Верещук, Артем Остапюк, Валерій Мартинюк, Назар Мідріган. Суспільне новини Рівне.